Весільний портал «Para Moloda». Підбір аксесуарів та обладнання до вашого свята. Якщо ви хочете, щоб ваше свято було яскравим, ефектним, мало невимушену атмосферу, а гості залишилися задоволеними, треба подбати не тільки про замовлення меню, але і про підручне обладнання. Адже оригінальна фотозона дозволить зробити красиві фото на пам'ять. Костюмовані розваги не дадуть засумувати жодному гостеві, стилізовані меблі чи аксесуари стануть доповненням до декору. Не варто це все купувати, можна замовити обладнання на прокат на платформі Egoleased. На сторінці сайту https://egolist.ua можна знайти все, що необхідно саме для вашого свята. В одному місці можна знайти асортимент ексклюзивних різноманітних допоміжних для організації свята речей. Коли необхідна оренда обладнання. Організовуючи святкову подію, можна помилково подумати, що все необхідне буде в обраному вами ресторані. Але кожен заклад гарантує надання лише базового обладнання. А що робити, якщо хочеться вийти за окреслені рамки, зробити свято феєричним та динамічним? Цього можна досягти, взявши на прокат усі підручні засоби, яких не вистачає в залі для святкування. Вам необхідна оренда у наступних випадках. Якщо у вибраному ресторані немає власного обладнання, музичного, світлового, посуду, меблів, прикрас, різноманітних пристосувань. 1. Якщо наявне обладнання не відповідає вашим вимогам. 2. Якщо оренда такого майна в ресторані має високу ціну. 3. Якщо свято плануєте провести вдома, а все купувати спеціально не хочете або не маєте змоги. 4. Якщо наймані організатори вашого свята не мають власної апаратури. В таких випадках найкращим варіантом буде оренда обладнання, яке можна замовити відповідно до стилю вашого урочистого заходу. Оренда допоміжного обладнання – особливості. Обираючи підручні засоби для естетичного оформлення свого свята, враховуйте специфіку заходу, його тип, місце проведення, кількість гостей. Спеціальне обладнання для свята дозволить оформити подію будь-якого формату та будь-якої тематичної спрямованості ексклюзивно, урочисто та незвичайно. Оренда обладнання – це практичний підхід до організації свята. Кожна деталь для оформлення інтер'єру стане естетичним атрибутом, в ній буде ваш стиль і смак. Хай ваш настрій не залежить від, на перший погляд, таких дрібниць, як підручний інвентар для свят. Адже з його допомогою можна не тільки оформити урочисту залу, але й задати